Кажуть, що найпростіші стратегії найкращі. І до певної міри це справді так. Особливо для початківців. Ось чому я приділяю багато уваги у своїх відео простим стратегіям, які новачки можуть легко застосовувати. Тож у цьому відео я поділюся кількома простими стратегіями, які можна торгувати, використовуючи лише просту свічку пін-бар. Але перед тим як почати, обов'язково натисніть лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодного з наших нових відео. Отже, давайте перейдемо до сьогоднішнього відео. Спершу поговоримо про свічку пін-бар. Більшість трейдерів на Ютубі, включаючи мене, показували вам сотні свічкових формацій, які можна використовувати в торгівлі. Проблема в тому, що запам'ятати їх усі – це справжня робота. А ще складніше – розпізнати їх у реальному часі. Тому в цій стратегії ми будемо використовувати лише одну свічкову формацію. Це і є свічка пін-бар. Ось як виглядає свічка пін-бар. Ми бачимо, що свічка пін-бар дуже схожа на молот. Тому її також називають свічкою молотом. Пін-бар – це потужний індикатор розвороту. Отже, якщо ми зможемо успішно визначити свічку пін-бар, ми зможемо зловити розворот тренду. Чому ж працює свічка пін-бар? Давайте розберемося в логіці цього явища. Ось ця зелена свічка – це бичачий пін-бар. Припустимо, що до цієї свічки ціна перебувала у низхідному тренді. Потім на цій свічці ми бачимо, що ціна відкрилася тут. Далі ціна пішла вниз і сформувала мінімум у цій точці. Коли ціна досягла цього мінімуму, відбулася раптова зміна імпульсу. Покупці побачили цю низьку ціну як можливість. Тож вони почали масово купувати акції. Це призвело до значного зростання ціни, і вона закрилася вище за ціну відкриття. Ми також можемо побачити, що свічка закрилася біля своїх максимумів. Якщо заглибитися ще більше, можна сказати, що продавці змогли опустити ціну від відкриття до мінімуму. Але покупці були настільки сильними, що не лише повернули ціну до рівня відкриття, а й підняли її вище, закривши свічку біля максимумів. Отже, ми чітко бачимо, що покупці пройшли більшу відстань, ніж продавці. Отже, покупці випереджають продавців, і ми можемо очікувати подальшого зростання ціни. Той самий принцип застосовується і до ведмежого пін-бара.
Припустимо, що перед цим пінбаром ціна зросла. Потім ця свічка відкрилася за цією ціною. Через попередній бичачий тиск ціна піднімається і формує цей максимум. На цьому етапі не було жодних ознак продавців. Коли ціна досягла цього максимуму, продавці побачили в цьому можливість для продажу. З тієї чи іншої причини вони почали відкривати короткі позиції на ринку. Продавці були настільки сильними, що не лише дійшли до ціни відкриття, а й перевищили її, закривши свічку біля її мінімумів. Отже, вони випередили покупців і продемонстрували свої наміри за допомогою пін-бару. Тому ми можемо очікувати, що ціна тут піде вниз. Тепер нам потрібно зрозуміти одну річ. Не кожна свічка пін-бар призводить до розвороту. Наприклад, тут ми бачимо, що ціна перебувала у сильному висхідному тренді. У цьому висхідному тренді ми бачимо багато ведмежих пін-барів. Якби ми продавали на кожній з цих свічок, ми б зазнали великих збитків. Тому нам потрібно враховувати фонову інформацію і лише тоді шукати можливість. Іншими словами, ми не можемо торгувати, спираючись лише на формування пінбару. Нам потрібно шукати збіг факторів і підтвердження.